Чоловік заявляє дружині: «Люба, від сьогодні я кидаю пити». Дружина: «А хто називатиме мене красунею?» Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Росіянин хвалиться дружбанові. «Льоха, я був в Україні і укропам за Донбас помстився». «Та ти шо? Як?» «Я їм на Хрещатику купу наклав». «Ну ти вогонь! А що, тебе не заарештували?» «Та ні, я акуратно. У штани». Захворіла стюардеса. Командир екіпажу запропонував своїй знайомій, не стюардесі, її підмінити. Літак розганяється смугою, капітан каже новенькій: «Скажи пасажирам, що злітаємо». Та бере мікрофон. «Шановні пасажири, зараз наш літак злетить у повітря». Двоє приятелів базікають про життя. «Знаєш, Васю, жінки з почуттям гумору дуже небезпечні». «Чому?» «Та тому смієшся, смієшся і опа, ти вже одружений, троє дітей і двоє поросят». Дід приходить на виборчу дільницю, підходить до одного з членів комісії та питає: «Я можу дізнатися, чи моя дружина проголосувала?» «Звісно, зараз подивимося у списках». «Так, вона розписалася в отриманні бюлетнів. А що, дідусю, ви не живете разом?» «Та ні, вона в мене померла 15 років тому, але щоразу приходить голосувати, а я її все застати не можу». «Куме, кажуть, ти фірму відкрив. Може, візьмеш мене на роботу?» «Та не проблема. З тебе резюме, знання іноземної та володіння комп'ютером». Ось як ти мене спритно послав.